Про їхні скарби ходили легенди. Та якою була ціна цих статків? Вони віддали мільйони на розвиток України. Та чи вболівали за її незалежність? Вони мали статус перших осіб держави та були вигнані і забуті на майже сто років. Це подорож на століття назад, аби розгадати таємницю багатств непростої родини і знайти її спадок сьогодні. Спадок Терещенків.
Глухів – затишне провінційне містечко на Сумщині. Хоча це зараз провінція, колись Глухів був столицею Гетьманщини і центром політичного життя в Україні. Тут обирали останніх козацьких гетьманів. Стараннями Росії усе це відійшло в минуле, і Глухів опустився в провінційний занепад. Але на середину дев'ятнадцятого століття це знову потужний центр торгівлі. Тут сучасні підприємства і вишукана архітектура. Як це все стало можливим?
дев'ятнадцяте століття було не найкращим часом для України. Козацька держава в минулому, більша частина земель під царською Росією. Державою, в якій все життя людини визначалося її соціальним становищем. Усі привілеї і багатства належали елітам. Селяни були закріпаченими і безправними. Шансів вибратися з низів, якщо у тебе немає грошей, статусу чи покровителів, було небагато. Але саме в такий час у невеличкому Глухові почалася історія одного чоловіка, в якого це вийшло. Глухів дев'ятнадцятого століття став місцем народження українського капіталізму.
Цікаво, як люди, які вчора чи позавчора, чи рік тому були кріпаками, сьогодні можуть витрачати сотні тисяч рублів на школи, лікарні, музеї, картини. Як вони взагалі змогли вибитися в люди в становому, зарегульованому, ксенофобському суспільстві Російської імперії? Це вартувало неабияких зусиль, неабиякої сміливості і, власне, відчуття власної гідності.
І таланту, і підприємницького хисту.
Батько глухівського економічного дива Артемій Якович Терещенко. На єдиному портреті, який дійшов до нас, він уже в зрілому віці, з суворим виразом обличчя і твердим впевненим поглядом.
Хто це була за людина, звідки вона прийшла, чи був він кріпаком, чи був він ем, козаком, чи яким чином він отримав міщанство в Глухові, це ще покрито такою е, пеленою.
Відомо, що Артемій Терещенко починає з дрібної торгівлі. Спочатку продає крам з простого візка, потім відкриває ятку на ринку, а за кілька років – хлібозапасний магазин. Це заклад, який заготовляє фуражне зерно, тобто кормове для коней. Коні були основним видом транспорту, тож товар мав постійний попит.
Справи йдуть непогано. Терещенки будують новий кам'яний будинок, можливо, навіть цей. Копаючи землю, будівельники наштовхуються в землі на щось металеве. Артемій одразу зупиняє роботи і розпускає людей. За кілька тижнів він бере нову бригаду, але в землі вже немає нічого підозрілого. Це глухівська легенда про те, як Артемій Якович знайшов скарб і розбагатів. За життя і навіть після нього про родину Терещенків складуть ще багато всякого.
На той час, коли вони начебто скарб знайшли, вони вже на той час були досить багаті люди. Так що їм той скарб хіба що на стінку повісити, якщо, якщо б знайшли. Так що ви ж розумієте, що не, не, не буває такого скарба, за який можна там півміста купити.
В Артемія Терещенка було троє синів – Микола, Федір, Семен та донька Мар'яна. Хоча про неї не часто згадують і не збереглося навіть портрета, вона теж зіграла роль у становленні родини. Артемій вдало видав доньку заміж і свої перші землі отримав в користування якраз від зятя. Усі сини пішли слідами батька. На середину дев'ятнадцятого століття торгівля – вже великий сімейний бізнес.
Вдало вони почали <clears throat> займатися зерновими перевезеннями зерна і лісу. І, як правило, це все везлося на південь України, до Криму і в південні губернії. У них були налагоджені вже там зв'язки.
Терещенки мали ноу-хау, яке в рази збільшило обсяги їхніх закупівель і зробило головними закупівельниками зерна і деревини в Глухові. Це була система торгівлі з відстрочкою. Вони брали товар у селян дорожче, але домовлялися віддати гроші після того, як партію буде продано. Система працювала чудово, хоча й трималася на чесному слові – слові Терещенків.
На Московії особливою чеснотою, особливою звитягою вважалося наколоти ближнього. А російська держава була розрахована на дві дії – підкорятися і красти, лизати і дірібанить. А в Україні, е, ну як сказати, Україна постачала імперії кадри зовсім іншого рівня свідомості і самоусвідомлення.
Століттями українські землі були розвинутіші. Тут жили залишки правової культури, закладені Магдебурзьким правом, Великим князівством Литовським, Гетьманщиною.
Це означає ще й зовсім інший рівень правової культури. І це виховувало зовсім інші мізки. Не дарма ж все вісімнадцяте століття було е, століттям українських менеджерів, які, по суті, побудували оцю от нещасну українці і німці, які побудували оцю нещасну імперію.
Такими були і Терещенки, носіями вищої правової культури. Вони завжди виконували домовленості. Це стало їхньою конкурентною перевагою, запорукою успіху, яку заклав для нащадків Артемій Якович.
Він ніколи не порушував даного слова. Тобто його реноме як підприємця було унікальне, і завдяки цьому він утвердився саме як видатний бізнесмен свого часу.
У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Артемій стає купцем першої гільдії. Річ у тім, що торгувати у Російській імперії було дозволено не всім. Для цього треба було мати офіційний статус купця. Купці ж ділилися на гільдії залежно від розміру капіталу. Найбагатшими були купці першої гільдії. Вони звільнялися від частини податків, мали найбільші торгові обороти та власні підприємства. З цього часу Терещенки починають займатися новою для себе справою. Справою, яка змінить усе їхнє життя.
До тридцятих, сорокових років дев'ятнадцятого століття виробництво цукру було досить ексклюзивним видом. Цукор виробляли тільки з цукрової тростини. А, і там, де тростина росла, то, відповідно, це було дешево. І Російська імперія пасла задніх. Тому що цукор, як правило, був привозний. Ну, де в Російській імперії є тростина? В тридцятих, сорокових роках дев'ятнадцятого століття винаходять технологію про виробництво цукру з цукрового буряку. І виявляється, що це, не, що це в принципі, по ціні е, майже так само, як з тростиною, ну, може, трішки дорожче. Але цукрового буряка в Російській імперії і можна наростити дуже багато.
Терещенки будують цукрові заводи. Після скасування кріпацтва багато поміщиків старого штибу банкрутували. Вони не вміли вести бізнес без кріпаків, коли людям за працю треба платити, а Терещенки вміли.
тисяча вісімсот шістдесят перший рік викинув величезну кількість самодіяльного населення і, відповідно, трудового ресурсу, який можна було, достатньо дешевого трудового ресурсу, який можна було задіювати в індустріальних проектах. Вони, ті, хто перші зрозуміли, що це варто робити, ці і, власне, досягли успіху, піднялися.
Цікаво, чи самі вони тоді розуміли, що дають життя галузі, яка в найближчі десятиліття змінить економіку цілого регіону.
І станом на тисяча вісімсот шістдесяті роки його обіг річний сягав трьох мільйонів рублів. Це фантастична сума на ті часи. В Артемія Терещенка було навіть прізвище Карбованець, або Рубль, да? Очевидно, через його здатність рахувати гроші.
Де гроші, там і політика. Артемій Терещенко обирається у Глухові бургомістром, тобто стає відповідальним за адміністративні, судові, господарчі та фінансові справи у місті. Солідно. Але ні грошей, ні влади, ні визнання у Російській імперії дев'ятнадцятого століття недостатньо, аби вважати себе справді вищим класом. Для цього був необхідний статус аристократа.
Ота еліта, яка проживала в Глухові з часів Гетьманщини, от ядро Кочубеї, Полуботки, Апостоли, Скоропадські, Неплюєв, вони всі перемішалися в Глухові, і це була така окрема о, спільнота. І, звичайно, що Терещенки, вони вважали себе о, меншовартними. І щоб зневілювати це, треба було тягнутися до ось цих дворян.
Імперія вміло користувалася марнославством підданих. Різноманітні статуси, почесні титули, дворянство фактично можна було купити. Вся соціалка висіла на заможних громадянах. Вони давали гроші на лікарні, освіту, допомогу бідним, а імператор нагороджував це привілеями.
Терещенко дуже сильно прагнув цього дворянського статусу. Вся благодійність, вся його публічна активність, всі його іміджеві інвестиції були спрямовані саме на це.
дванадцятого березня тисяча вісімсот сімдесятого року Артемій Якович отримує дворянську грамоту.
Терещенки навіть у цьому продемонстрували, що вміють отримувати максимум з ситуації. Насправді імператор Олександр Другий хотів дарувати титул старшому синові Артемія Миколі, який на той час вже значно обійшов батька в бізнесі. Але Микола сам наполіг, щоб нагородили засновника роду. Звісно, благородно, але таким рішенням спадковий дворянський статус, крім батька, автоматично отримав і сам Микола, і двоє його братів. За родинний герб Терещенки обрали двох левів, що тримають сніп пшениці. Девіз на гербі мовив «Прагнення до суспільних благ». Досі можна зустріти тезу, що вісімдесят відсотків прибутків Терещенки віддавали на благодійність.
Я думаю, що для будь-кого віддавати вісімдесят відсотків прибутку на благодійність – це трохи бути не сповна розуму, якщо ти підприємець. А зараз мені здається, що це бажання зробити відповідний імідж родині, додати до цього іміджу, підсилити цю благодійницьку складову їхнього життя.
Благодійництво стало частиною бренду Терещенків, але межа між добрими справами та особистим інтересом часто бувала тонкою. Так вийшло з будівництвом родинного храму. Артемій Якович з тисяча вісімсот сорок шостого року був старостою Глухівської церкви, яку ще в тисяча сімсот сімнадцятому році побудувала дружина гетьмана Івана Скоропадського і назвала Трьоханастасіївською.
Вона не пам'ятала, в честь якої саме святої Анастасії вона охрещена. А тоді в святцях було три різні Анастасії. Тому вона, щоб не заморочуватись, вирішила, що давайте ми присвятимо цей храм всім трьом Анастасіям разом, щоб не було ніяких проблем.
Стара Трьоханастасіївська церква стояла закритою як найбідніша у місті. Артемій Терещенко виділив чотири тисячі рублів на її ремонт. Це була одна з його перших меценатських ініціатив.
Ось вона, Трьоханастасіївська церква у Глухові. Але це не той храм, де Артемій Якович був старостою. Стара козацька церква стояла трішки збоку, майже на розі. А цю нову збудували вже сини Артемія після його смерті. Зараз це найбільший у Глухові храм та їхня родова усипальниця. Але її будівництво показало й те, наскільки непростими людьми були Терещенки.
Нова Трьоханастасіївська церква будувалась у неовізантійському стилі. Вона дещо нагадує Володимирський собор у Києві. І не тільки архітектурою, але й своїми фресками. Терещенки могли собі дозволити і дозволили, щоб інтер'єри церкви розписували ті самі художники, що й Володимирський – Олександр та Павло Сведомські.
А на той час в Російській імперії закінчений інтер'єр Володимирського собору справив буквально ефект вибуху бомби. Тобто скрізь почали намагатися повторювати Володимирський собор в Києві.
Є легенда, що з церкви до свого будинку Терещенки збудували підземний хід. Це звучить малоймовірно вже тому, що на момент будівництва родина жила в Києві. І головне, навіщо? Вони почувалися й були господарями життя. Якщо й іти на службу до свого храму, то всі мали це бачити.
Знаючи топографію Глухова, якраз ось ці підземні ходи, всі е, свого часу досліджуючи їх і шукаючи, для чого будувати підземний хід у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, ну, нонсенс.
Історія часом любить пожартувати. За радянської влади тут зробили музей атеїзму. Але саме йому, мабуть, треба дякувати, що інтер'єр церкви доволі непогано зберігся. Тут досі можна знайти нагадування про самих Терещенків. Наприклад, в іконах на стінах. Святий Артемій і свята Єфросинія. Терещенки буквально закодували свої імена на стінах храму і так, нерозгаданими, пройшли через сімдесят років радянщини.
Сини Артемія Микола і Федір не шкодували на церкву грошей та зусиль. Щоб її було добре видно, Микола викупив усі приватні садиби довкола, зніс хати та передав храмові розчищену ділянку. Збудували швидко. Єдине, що заважало помпезності нової церкви – стара козацька.
Терещенки, вони замовили групу архітекторів, які, ну, я б сказав, сфальсифікували справу і видали старий Анастасіївський храм як аварійну, нікому не потрібну і занедбану пам'ятку часів гетьмана Івана Скоропадського. Це дозволило їм на офіційному рівні почати ліквідацію старовинного об'єкту.
Це чи не єдине фото, на якому збереглось зображення двох церков поруч. За кілька років старий козацький храм розібрали.
І ця ліквідація, вона не пройде повз увагу родини Скоропадських. Павло Петрович Скоропадський ще до свого гетьманування, ще до своєї політичної яскравої кар'єри, він дізнається про цю кепську справу, що Терещенки знищують його сімейну усипальницю, церкву, яку будував ще його предок Іван Скоропадський. Між Терещенками і Павлом Скоропадським виникає досить серйозний конфлікт.
Як крок у відповідь, Скоропадський ініціював спорудження на місці зруйнованої церкви каплиці з елементами козацького бароко. Це був своєрідний духовний пам'ятник козацькій старшині.
Це протистояння за церкву показує глибший світоглядний конфлікт, то ким насправді були Терещенки. Точно не борцями за українську ідентичність. Імперцями? Малоросами? Як нам шукати їхнє місце в українській історії сьогодні і за що нам нинішнім їх пам'ятати і поважати?
Звісно, можна вибрати цю риторику, що вони там жили за імперії, були частиною екосистеми імперської, не боролися за незалежну Україну і так далі. Окей, але це погляд з нашого часу. А це некоректний погляд.
Терещенки були людьми своєї епохи. Епоха ця була здебільшого антиукраїнською. Російська імперія зробила все, аби ліквідувати українську автономію, розмити національну ідентичність та стерти у людей пам'ять про недавню незалежність – Гетьманщину. Виходило непогано. Тарас Шевченко, який був сучасником Терещенків і навіть цілком міг перетинатися з ними на глухівських вулицях, гостюючи тут у друзів, яскраво передав тодішню атмосферу. Я пошел шляться по городу, отыскивая место, где стояла малороссийская коллегия и стоял дворец гетмана Скоропадского. Но где же эта площадь? Где этот дворец? Где коллегия? Где все это? И следу не осталось. Странно. А все это так недавно, так свежо. Сто лет каких-нибудь мелькнуло. И Глухов из резиденции малороссийского гетмана сделался самым пошлым уездным городком.
Простому народу було все рівно, вони цього не усвідомлювали, більшість народу була взагалі малограмотна, вони не усвідомлювали, що вони чи малороси, чи українці. Вони займалися фізичною працею. А от інтелігенція – це вже була її місія. От проблема в тому, що більшість інтелігенції, вони теж сприймали себе як малороси.
За місцеву владу на українських землях поставили російських поміщиків. Колишній козацькій старшині надали привілеї дворянства. Вони були цілком задоволені і вдячні Петербургу. А втім, попри всі намагання імперії стерти національну ідентичність, Україна була іншою. Той таки Шевченко усе помічав і описував. Не успеешь переехать границу, уже беленькие хатки, соломой покрытые, с дымарями, а не серые бревенчатые избы. Костюм, язык, физиономии – совершенно все другое.
Якщо Терещенки не розуміли чи не відчували, чи не до кінця відчували свою українськість, то це радше питання не до них, а до епохи. Дуже багато людей того часу, будучи українцями по суті своїй, по за способом мислення і за способом самореалізації, не були українцями за своєю свідомістю.
Вони могли не думати про себе як про українців, але від того не переставали ними бути.
Це називається апропріація. Вміти прийняти свою історію такою, яка вона була, складною, неоднозначною, і вміти з цієї історії забрати щось цінне для нас, що робить нас кращими зараз.
Цікаво, що будинок, де нині розміщується Український інститут національної пам'яті, теж будували Терещенки, як і ще десятки будівель та установ, які роблять сучасний Київ таким, яким ми його знаємо.
Можемо їх не робити через це святими, але ми можемо сказати, дати їм належне за це і сказати сучасникам: будьте такі самі, інвестуйте в свою громаду.
Звісно, Терещенки були інтегровані в російський імперський світ, жили і творили за його правилами. Та, можливо, саме українська сутність, навіть не усвідомлена, і визначила їхню підприємницьку вдачу. У відсталій системі царської економіки вони зуміли створити передову бізнес-імперію, яка зрушила з місця становлення промисловості цілого краю.
Те, що вони змогли економічно підняти цей регіон без прапору, без якихось ідей, без... але вони змогли впровадити нові європейські технології. Вони змогли повністю реанімувати цукрову промисловість в цьому регіоні, яка до Терещенської доби вона була на досить низькому рівні. І ті заводи, які були ще за Артемія Яковича Терещенка, і ті заводи, які вже керували сини Артемія, це просто це ривок, це суперзвуковий ривок, і вони змогли це зробити. І ми досі користуємося їхньою спадщиною.
Родинний девіз прагнення до суспільної користі справдився повною мірою. Хоч і не так, як це бачили самі Терещенки. Землі, маєтки, колекції – їхній спадок служить суспільству до сьогодні. Будинок засновника роду Артемія Яковича досі стоїть у Глухові, на вулиці Терещенків.
Артемій Терещенко помер тисяча вісімсот сімдесят сьомого року багатою, поважною людиною у власному будинку в Глухові. Старі чавунні масивні сходи і портрети на стінах досі нагадують про першого господаря цього дому. Звідси історія його роду тільки розпочнеться. Далі це буде історія дітей і внуків Артемія. Саме вони досягнуть вершин політичного і світського життя. І саме вони все втратять.
Дивіться у наступних серіях «Найбагатший та найвпливовіший»,
Це приблизно коло двохсот мільйонів доларів, якщо перевести на теперішні гроші.
Правда і вигадки про українського цукрового магната Миколу Терещенка.
Терещенко – це як пароль.
Таємниці, що не дають спокою навіть після його смерті.
І що зупинило грабіжників, я не знаю, чому вони її не відкрили.
Спадок Терещенків.